І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Gameplay X, і це, і це Грейпфрукт проти Виноград. Се... Частина третя, серія третя. Трошки забув. Що ж, не будемо гаяти часу і починаємо. Ха, ми втекли від них в космос, тепер вони нічого не з нами не достануть ніяк нас. Так. Що ти весь час такаєш? Це що я говорив тільки що ти все так. Ну, а що? Ти хіба теж всяко хо-хо-хо себе вихваляєш. Ти що, ай? Ну, коротше, ви поняли. А ось і наш герой Грейпфрукт. На ім'я Мембер. Ну, все, вам кінець. Так, пора включати. Як тільки я от сюди стану, включиться спеціальна бомба. Тум-тум. Що це було? Є, можна знайти. Замок зламаний. Є, тройне велике сальто. Так і нащо я не розучився його робити. Ай, моя дупа. Ну що, пора зламати і сам замок до кінця. Зламати і самі двері. А, що це таке? Хто посмів зайти до... А, получай. І чо? Присідай, дурак! А нафіга не присідати? Присідай, тобі кажу. Пригинайся. Та не треба пригина. Здорово! О ні, а я з собою ніякої пушки не взяв. Молодець з ракети. А! І що мені твоя пушка не... А! Чувак! А! Я тебе зламаю, як спички. Ти поняв мене? Ей, ей, ей. Ну все. Ти мене вивісив, ти мене вивісив, ти мене вивісив, вивісив, вивісив. А, ай, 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 ай.
Пора вибиратися. Не так скоро, чуваки, для вас тут подаруночок. Що за под... Ах! А ось і подаруночок. Відкривайтесь, тупі двері. Ненавижу ці двері. Пора вибиратися. Звідси! А! Ха, вот так вам і треба. Ха, ви тупі дураки, нічим не з... Що сталося? Похоже, його винесла пустота. А? Шприц, який я розроботував. Ні-ні-ні. А. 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 Мозги. Що? Ні, не кусай мене. А! Мозги. Мозги. Ні. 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 Треба його викинути в космос. Мозги. А. Мозги. Мозги. Погано себе відчуваю. Але чому я ще не став зомбі? Дуже дивує. А... Ні, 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 не кажіть, що весь той час я не вколювався шприц. Будь ласка. Мозги. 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 Що ж, дорогі, дру- що ж, дорогі друзі, ви подивилися Виноград проти грейпфруктів. Частина третя, серія три. А з вами був я, Gameplay X. Всім до побачення і всім па-па.